Дочка олігарха приводить простого хлопця знайомитися з батьками. Батько хлопцю: "Квартира є?" Хлопець: "Бог дасть, буде". Батько: "Машина є?" Хлопець: "Бог дасть, буде". Батько: "Дочку мою забезпечити зможеш?" Хлопець: "Бог дасть, забезпечу". Мати: "Ну, як він тобі?" Батько: "Лох лохом, але мені так подобається, як він мене називає".
Кавказець похилого віку приходить в магазин і звертається до продавця. Продай мені два костюма. Дід, навіщо тобі два? Тобі ж уже 80 років. Візьми один, до кінця життя хватить. Один собі беру, другий для тата. Слухай, якщо тобі 80, то татові, напевне, років 100-105? Так, ти маєш рацію. Просто на дідусевому весіллі хочемо нарядними бути. Якщо б батьку 105, то діду, мабуть, років 130, він що, одружуватися хоче? Він то не хоче, батьки заставляють.
Кличе батько сина і каже йому: "Синку, ти вже великий, збігай за сигаретами татові". "Добре, давай гроші. З грошима і дурник зможе взяти, а ти мені без грошей принеси". Пішов хлопець і повернувся через 5 хвилин з порожньою пачкою. "Чому порожня?" "З сигаретами і дурень накуриться, а ти без сигарет спробуй".
Француза, німця і козака запитують, що висить у вас нижче пояса? Німець каже, те, що приносить мені задоволення. Француз каже, те, що доставляє жінкам задоволення. Козак каже, нижче пояса у мене висить шабля, а те, що у них висить, у мене завжди стоїть.
Ніч, бруд, туман, дощ, всі опади в одну ніч випадають. Їде чоловік на КамАЗі. Бачить, запорожець на узбіччі стоїть і на повній швидкості буксує. Він думає: зупинюся, допоможу. Зупинився, вийшов, підходить до автомобіля і відкриває двері. "Мужик, тобі допомога потрібна?" Той на нього подивився і втратив свідомість. Чоловік його швидко в КамАЗ і в найближчу лікарню. Лікарям його віддав і пішов в машину. Завів, сидить, курить і думає, а чого ж він втратив свідомість? Треба дізнатися. Заглушив машину, пішов знову до лікарні. Заходить у палату, цей вже прийшов до тями. Він його питає: "Ти чого втратив свідомість? Я ж допомогти хотів". "Ну, прикинь, ніч, туман, бруд навколо. Я жену 120 кілометрів, і ти двері відкриваєш".
На ринку чоловік продає комара у банці з написом «Чоловікозамінник». 50 гривень. Підходить жіночка. А як ним користуватися? Вдома роздягнися, випусти з банки і лежи. Якщо щось не так, телефонуй мені. Ось телефон. Увечері жінка дзвонить. Прийшла, роздяглася, лягла, випустила. А він.
Чоловік зайшов у поїзд на Одесу, бачить, зовсім місць немає. Вирішив одну шутку викинути. Ходить і примовляє. Нічого, все одно її спіймаю. Кого? Та кобра з сумки втекла. Пасажирів як вітром здуло, чоловік ліг і заснув. Вранці прокидається і питає у провідника. Скоро Одеса. Та яка Одеса? Вчора якийсь телепень кобру випустив. Так вагон відчепили. Ось і стоїмо.
Приходить мажор до священника. Батюшка, треба кота відспівати. Ні, сину мій, не годиться. А що робити? Ну, піди он туди через дорогу, там комерційна церква, вони за гроші все, що хочеш, зроблять. А чи вистачить грошей? У мене тільки 4000 баксів. А що ж ти відразу не сказав, що у тебе кіт хрещений?
Приходить зять додому, сідає перед телевізором та кличе тещу. Мамо, сходіть докупіть мені сигарети, даю 100 гривень, решта ваша. Теща побігла, прибігає. Мамо, сходіть докупіть мені тараньку і пива, даю 500 гривень, решта ваші. Теща бігом в магазин. Тут телефонний дзвінок. Жінка. Ти мамі пенсію віддав? Та віддаю, віддаю помаленько.
Бабулька приходить до лікаря на обстеження. Лікар її оглянув, говорить: щось сердечко у вас слабеньке. Знаєте що, не ходіть поки що додому по сходах. Через місяць бабулька проходить повторне обстеження. Лікар: ну от, сердечко зміцніло, можете знову по сходах додому ходити. Ну нарешті, а то так замучилася по водостічній трубі у вікно лазити.